І дорослих, і малих цей день вітаю я всіх щирою, мелодійною, рідною солов'їною. До вас я звертаюсь, українською вітаюсь. Нашу мову рідну будемо шанувати. В цей день святковий мову українську прославляти. Діти, а хто знає, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Звісно, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. Молодці! Наша мова ніжна, наша мова ласкава, мелодійна та цікава. Маленькі українці рідну мову вивчають, мовою українською вірші розповідають.
Матусин заповіт. Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серце ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісня небі журавлі.
Рідній мові
Му
мудрість слова, і сонце, і гроза, і веселка корольова, світло мамі сльоза.
в ній світло.
Ми, українці, живемо у вільній і незалежній державі, Україні, розмовляємо рідною державною українською мовою, а вона в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Народ наш завжди славився працелюбністю, щирістю, добротою і чарівною піснею, бо завжди в Україні співали всі, дорослі й діти. А рідною українською мовою людина не тільки розмовляє, а й мислить. І навіть коли людина знає багато мов, уміє розмовляти ними, то думає завжди тільки рідною. Були часи, коли українцям забороняли розмовляти, читати і писати рідною мовою. Не там десь за морями, океанами, а на своїй землі.
Та, незважаючи на все це, зберіг наш народ мову, передав її від роду до роду, як дорогоцінний скарб. І не можна ходити по рідній землі, не зачаровуючись виплеканою народом у віках рідною мовою. Тому щорічно двадцять першого лютого ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Першим, хто почав відкрито писати твори українською мовою і возвеличив її на весь світ, був Тарас Григорович Шевченко. Мова – скарбниця нації, багатство українського народу. Про рідну мову багато будемо сьогодні розмовляти, та як щирі українці свої суперсили розвивати. Нумо, друзі, рідну мову вивчати та іскорок суперсил назустріч чекати. Тож чарівні слова разом промовляємо та іскорок зустрічаємо. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Як кажуть у нас в Україні, здоровенькі діти, щоб були, щоб лунала мова наша, щоб лунала піснею вона. Слово до слова буде розмова, рідна українська мова моя.
Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Нумо, літери називайте і разом зі мною склади читайте.
Аб, об, яб, а, в, ов, яв, а, к, ок, як. Любов до рідної мови, до рідного краю починається за любові до творчості, до казки.
Добра, мудра, чарівна, казка завжди була у пошані. Її з задоволенням слухають діти і дорослі. Казки бувають різні, але у всіх є одна спільна риса – мудрість. І особливо це проявляється у народній казці.
Діти, казки українські ми добре знаємо, тож казкових героїв разом українською називаємо.
Як звали півника в казці Колосок?
Молодці, голосисте горлечко.
В чий будинок забралася коза Дереза?
Правильно, зайчика.
Чим пригощала лисичка журавля?
Чудово, діти, кашею.
Кого зробив дід із соломи?
Молодці, малята, бичка.
Який казковий герой народився з горошини?
Чудово, Котигорошко.
Як звали мишенят у казці Колосок?
Звісно, круть і верть.
Кого в казці Рукавичка називали Іклан?
Так тримати кабан.
Хто перехитрив колобка?
Правильно, лисиця.
Вітаю вас, дошкільнята!
Наша мова прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачаровує вона.
День рідної мови святкуйте, співучою українською свої мрії чаклуйте. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!
Заспівають гори і поля, заспіва струмочок і моря, заспівають зорі в гаю пташки. Українську мову знаю я і ти, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду. Заспіва бабуся та дідусь, заспіва матуся та татусь, заспіва в колисці тихо немовля. Українська мова лине в небеса, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина єднає Народи, а ми українці козацького роду. Та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду. Та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить. І розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Звучи, моя мова, чарівна у світі, і серце людське не мовчи. Не дай себе забути, до кожного серця дійди.
Мова кожного народу неповторна і своя. Солов'їна, щира, добра, рідна українська – це моя. Берегти її, плекати будемо ми повсякчас, бо ж єдина, як матуся, мова в кожного із нас.